Пренатхненного і свіжого дня понеділка. Новий тиждень, світлий після водохреща, після освячення домів. Хтось ще доколядовує, а хтось вже відколядувався. Файний тиждень, файні можливості. І, очевидно, з Слова Божого починаємо. І саме нині Слово Боже від Матея 11:28. Таке класне слово. Недавно для мене це було відкриттям, бо я сам, коли десь іду на реколекції, чи в паломництво, якусь поїздку, прощу, то завжди є багато людей, які хочуть до сповіді, які хочуть на розмову. Ну, а ти природньо, як людина, маєш якусь емпатію, то хочеш, співпереживаючи, всім допомогти, всіх врятувати, всіх спасти, увесь світ. І недавно чув проповідь одного пастора файного, він каже таку штуку, що Ісус каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я полегшу вас. Оце є Матея 11:28. А він каже, а ти що, Ісус? Ти що хочеш всіх спасти? Ти чого хочеш всім допомогти? Ти дивися, аби ти сам вижив, <laughs> аби ти сам не втратив себе. І це насправді так мені допомогло. А я що, Ісус? Тобто я ж не можу всім. І я бачив, декілька разів мене так заносило, що я міг за одну прощу вигоріти. Потім приходжу додому і як мокрий щур лежу і не можу до себе прийти. Бо так вимотаєшся, бо хто з вас має досвід духовних розмов або сповідей, то ти просто виступаєш як смітник. Ти смітник і сміття переробна фабрика, і тобі треба в цьому всьому розібратися, покласувати, молитовно стояти у боротьбі, аби допомогти людині. А коли цих людей 10, а коли 18, 46, а ще більше, то ледве виживеш. Тому це дуже класна ідея для всіх нас, хто так чи інакше працює з людьми і так чи інакше хоче допомогти. Навіть якщо ви допомагаєте сьогодні військовим, навіть якщо ви допомагаєте просто людям у потребі, людям, які вас потребують, які можете допомогти, то пам'ятайте, тільки Ісус сказав, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, всі змучені, я вас полегшу, я вам допоможу. А якщо ви не Ісус, подивіться в дзеркало, якщо ти не Ісус, то не роби цього. Дивися на свій ресурс. Можеш протягом дня поговорити з одною, двома людьми, то говори з одним-двома. Можеш допомогти протягом дня 10, то давай, нехай буде 10. Але не робіть із себе Ісуса, не треба. Практика показує, що воно може завершитися досить сумно. Тому перевіряйте. Зранку, особливо поки зуби чистите, подивіться, Ісус є чи не Ісус. Ну, ясно, що наша місія і наша ціль одна з стати максимально на нього схожими.
Але я сумніваюся, чи вдасться до кінця життя бути таким, як Ісус, і допомогти всім. Ні. Тому вітаю вас, ви не Бог, я не Бог, ми не боги, хоча до того прагнемо, але поки що не боги. Тому спокійно, дихаючи глибоко, допомагаємо рівно тим, кому можемо допомогти сьогодні. Не допомагаємо тим, кому допомагали вчора, не допомагаємо завтра, не знаємо, що буде завтра. Сьогодні. Рівно з тим ресурсом, яким володіємо зараз. Маєте ресурс на одну особу, то на одну. Не маєте ресурсу взагалі на людей. Не треба. Закрийтеся, відпочиньте, поспіть, помийтеся, поїжте добре. Маєте ресурс на більше, ну то на більше. Але пригадуйте собі, я не Ісус, я не Бог. І це дуже хороша новина. <laughs> Я не Бог, і це чудова новина. Я людина, я Тарас, я Михайло. Тому перегляньте свої ресурси, пригадайте собі, що ви не Бог, ви не Ісус, і нехай це пригадування надихне вас для того, аби справді визнати свою неміч, відпочити, набратися нових сил, нових ресурсів на те, що тебе чекає потім, що чекає завтра. Війна триває, на жаль, і наша зовнішня, війна триває, наша внутрішня, духовна. Тому не можемо розтратити ресурси за півдня. Нам треба розбити ресурси всі, які ми володіємо, які ми боремося на тривалий час. Тому спокійно, без паніки, без песимізму зайвого боремося і робимо сьогодні те для наших братів і сестер довкола, що можемо для них зробити сьогодні. І це вже буде благословінням. Ви не Бог, і я не Бог. Але Господь є, Бог є, і Він допоможе. Тримаємося Його. Майтеся файно, мир вам!